Приготування цієї страви необхідно кабачок 550 грамів, я його зважила просто, 2 яйця середні, 3 цибулини середні, 180 сиру пачка в мене була і 50 грамів твердого сиру. 4, там 5, буду дивитися, який кабачок, столових ложок борошна. Зараз натираю кабачок і починаємо працювати. Кабачок натерла і зараз трішки відчавлю, тому що, бачите, є рідина. Сир натерла на таку тертку і творог. Сир у мене сьогодні із пачки, він, бачите, дрібний. Це не зерновий, його перетирати не потрібно. Додаю сюди в общу масу і нарізаю дрібненько цибульку і 2 яйця. Зубчик часнику поріжу сюди. І знаєте, давайте вже зробимо не зовсім ж ми таке, що у нас в холодильнику, крім яєць і сиру, нічого нема. У мене із сніданку залишилося шматочок ковбаски. От зараз я цю ковбаску і додам сюди. Отакий ось два кусочки і отакий шматочок. Вибиваю сюди 2 яйця, сіль, перець, прованські трави, паприку, те, що вам подобається. Це все по смаку. Дивіться, я ось взяла ложку солі. Я додаю половину відразу. Почну зараз вимішувати, а потім додам іще. Якщо у вас по рецепту 2 ложки йде солі, то одну додайте, потім куштуйте. І куштую. Ні, ще потрібно додати. Тобто столова ложка пішла. Все. Додала ще трішки прованських трав і додаю сюди, дивіться, борошно у мене трішки з гіркою. Раз, три. Потрібно 4, але я поки що додам 3 і вимішую. Додам іще одну четверту. Гарненькі такі ложечки, гарненькі. Залишаю хвилин на 10, щоб трішки всі інгредієнти між собою одружилися. Мокрою ложечкою формую котлетки. Я сьогодні буду використовувати сухарі панко. Ви можете в борошні, можете просто в паніровочних сухарях. Ще хочу сказати, так мені смачніше. Трішки складніше, тому що начинка не дуже густа. Ви можете брати начинку прямо отак ложечкою і на сковорідку так раз, і отакі маленькі котлетки відправляти. Мені подобається більше, коли запаніровано. Так, виклала декілька, панірую і обсмажую з двох сторін. Так запанірувала і отак обсмажую. Коли паніруєте, здається, що воно таке м'якеньке, але дивіться, тільки воно на сковорідку потрапило, вже тримається дуже гарно. Хотіла не показувати, як перевертати, а потім, думаю, покажу, бо скажуть знову, що щось не так. Дивіться, як гарно перевертається. Дивіться, як у нас вийшло. Ось наші котлети і ось наші оладки. Ну що, отак я все це зробила. Зелене масло і бальзамік, більше нічого. І куштуємо. А ви обов'язково приготуйте. Рецепт буде під цим відео.